У Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом чотирнадцятого листопада студенти та викладачі Івано-Франківського національного медичного університету безкоштовно перевіряли містянам рівень цукру в крові. Переселенка з Краматорська Любов Павленко каже, в рідному місті стояла на обліку в ендокринолога.
Вона мені так контролювала і казала, придержуйся дієти, щоб не ходити туди. Такое. І я так було. І було п'ять і чотири, саме вище було шість. А, а тут вже трошки запустила була.
Франківка Анастасія Огниста також прийшла до медичного університету, аби виміряти рівень цукру в крові. Дівчина каже, перевіряє цей показник вдруге.
Сьогодні я прийшла перевірити кров на цукор. В мене шість і шість показник. Взагалі я стежу за своїм здоров'ям. Останній раз перевіряла десь місяць тому. Зараз все в межах норми.
У Івано-Франківській області приблизно шістдесят тисяч жителів хворіють на цукровий діабет. Серед них сім тисяч людей є інсулінозалежними. Про це Суспільному розповів виконуючий обов'язків директора Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Володимир Дзьомбак.
Із цих семи тисяч є дві тисячі – це є цукровий діабет першого типу і п'ять тисяч цукровий діабет другого типу. У нас дуже багато людей, які хворі, і вони ще про це не знають. Практично впродовж години ми, наші працівники здійснили вимірювання цукру біля ста людей, із них у трьох людей виявили вперше цукровий діабет.
Як розповіла Суспільному експертка з ендокринології Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Оксана Марусин, перший тип цукрового діабету діагностують переважно у молодих людей. Він починається гостро. Серед симптомів – спрага, частий сечопуск та різка втрата ваги, каже Оксана Марусин.
Сьогодні чого я більше би хотіла говорити про другий тип, тому що це є так званий тихий вбивця. Часто не знають про те, що в них є підвищений цукор крові. Чому так відбувається? Тому що симптоми є всі стерті. Немає такої спраги, немає почащеного сечопуску, часто є надмірна вага, і людина, крім якоїсь там загальної слабкості, нічого не відчуває. Але і навіть може піти і здати цукор крові наче, і він буде в межах норми чи верхньої межі норми.
Оксана Марусин радить людям один раз в рік визначати рівень глікованого гемоглобіну – показник, який показує рівень цукру в крові за останні три місяці. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.